Є така думка, що все, що ми думаємо про себе, це результат того, що ми почули від інших людей. Саме тому в світі існують люди з низькою самооцінкою, здоровою самооцінкою і з завищеною самооцінкою. По різним підрахункам, десь біля 85% нашого внутрішнього діалогу є негативним. Тобто це ситуація, коли людина активно сварить себе і нівечить себе внутрішньо. Дівчина може казати собі щось на кшталт: я недостатньо вродлива, я недостатньо струнка, я недостатньо розумна, він ніколи не захоче зі мною зустрічатися, чи він ніколи на мені не одружиться. Ця робота, я з нею ніколи не впораюся, ці кар'єрні перспективи, вони не для мене. А хлопець зі свого боку може думати щось на кшталт: в мене це ніколи не вийде, особиста якась там справа, власний бізнес – це історія не про мене. То чого взагалі така вродлива дівчина хоча б на мене там якось подивиться, кому потрібен взагалі там мій внутрішній голос, якісь мої думки, там мій погляд на ситуацію, хто я взагалі такий? І звичайно, що якщо людина так думає про себе, звичайно, що якщо в нас низька самооцінка, ми не віримо в себе, у нас є сумніви стосовно себе, то навколо нас можуть бути дуже різні фантастичні можливості або класні люди, але ми ніколи так і не зможемо активувати ці можливості, не зможемо познайомитися з такими людьми, тому що ми самі знецінюємо себе, свій стан, знецінюємо наші дари, таланти, наше життєве досягнення. Якщо ви хочете навчитися любити себе, навчитися приймати себе, навчитися поважати себе і довіряти собі, якщо ви хочете, щоб в різних сферах вашого життя, фінансової, в стосунках, в вашому здоров'ї, в вашому психологічному стані відбувся такий новий рівень і ви піднялися на нову сходинку у своєму розвитку, я запрошую вас на курс, який називається в нашій школі «Здорова самооцінка», і деталі цього навчання ви знайдете під цим відео. Побачимось на навчанні.